Йо-йо, всім привіт! І коротше, я трошки щось так подумав і хотілося мені би трошки по-інакшому тут щось зробити. Я зараз вам покажу це чим. Коротше. Я не знаю, якось трошки не по плану побудував. Я трошки хотів, що хотіла би трошки по-інакшому мені побудувати. Так, я зараз вам це покажу все. Так, якщо було б ось тако. Типу, що помішало би, типу, лізти, ну так. Угу. Ага, понятно, понятно, понятно. Понятно, понятно, помішало. Тоді я би зробив би. Окей, ось так. Ось тут цього не треба тоді. Буду якось по-інакшому думати. Бо я би хотів би. А, ні, я придумав, коротше, зараз зроблю і покажу. Коротше, ще щось так виглядає так. Ну, і тут, щоб вже було якось більш якось гарніше, вже тако зробимо. Щось типу ось тако, і зараз я також хотів би зробити. Зараз буде. Так. І ще хотів вам дуже подякувати, прям ще вибачаю, що я вам забув сказати за те, що ви на мене підписалися. Я прям дуже вам дякую, що на мене вже 140 підписників. Я сьогодні вже вам покажу аналітику, скільки на мене дивляться, мене дивляться без підписок, а скільки ви дивитесь, деякі, не кажу за всіх, дивитеся, а скільки не дивитесь, ну, скільки дивляться у нас підписку. Я вам не буду, типу, збирати казати, наприклад, там деякі ютубери: "Підпишися на мій канал, якщо ти не підписаний, ти нуб, якщо ти лайк поклав, то ти <clears throat> красавчик, а якщо ти вже поклав, підписався і поклав лайк, то ти вже про". Я вам це не буду казати, бо ви рішаєте самі ви рішаєте, кого ви будете дивитися. Можете мене дивитись, можете ні, але просто хочу сказати, ті, що мене дивляться, щоб на мене підписалися. Ну, можете не всі підписуватися, але я вам дуже дякую. Прям дуже велику дякую вам даю за те, що ви на мене підписалися. 140 людей. Так, от ми це вже доробили. І тут можна було би, знаєте, що зробити? Двері можна було би зробити. Ну, та я кажу, я геній, реально просто. Ех. Попутав, як я мав робити, але нічого, це так багато часу не зайняло.
Ось так, а ось тут можна тако зробити. Ну, нормально, я думаю. Ой, пропустив. Та нічого страшного. О. Так, кладемо. Треба з усіх. Коротше, я ще вам сказав, що я може знімлю відео, типа, на комп'ютері, але це, <clears throat> по-перше, трохи тяжко загружувати відео, по-третє, ну якось, ну, це хіба у мене канал вже підросте, типа там десь через пару років, може, я вже почну знімати. Та ні, я по-любому буду знімати, коли вже мій канал більш таки буде розвинутий, то я вже буду знімати на комп'ютері. Так. Так. Ми це поклали. І хто хоче узнати, як я ці обложки роблю, якщо чесно, я прям дуже-дуже-дуже-дуже-дуже. Блін, я геній, реально. Ё-моё. Як я ці обложки роблю, якщо я вам реально чесно, прям дуже чесно кажу, я прям дуже-дуже-дуже легко їх роблю. І я роблю їх десь за хвилинку одну. Я можу сказати, що я їх навіть сам не роблю. Ну так, по логіці я їх не роблю. Це за мене одна програма робить, і сьогодні я вам її. Тож, ой, не сьогодні я вам не буду показувати. Напишіть в коментарі, як, чи написати вам, чи ні. І тоді я напишу. Чи так, чи ні. А тепер я хотів би зробити цей. І напишіть в коментарях, чи мені цю хату продовжувати будувати, чи ні, бо я не знаю. І, коротше, напишіть в коментарях. Я б, може, навіть би зараз знімав би на комп'ютері, якщо я починав, типу, знімати, типу, в мене на комп'ютері був би аккаунт, типу, на комп'ютері був би цей. Коротше, канал, тоді я би там би знімав би, але як ви видите самі, коротше, що цей. Що у мене канал на телефоні, так що знімаю на телефоні. Я розумію, кімнати малі, но. Ну, коротше, не знаю. Та йо-майо. І хто хоче, я вже давно не знімав рубрики там про. Це, блін, рахується безполезна кімната. Я щось протупив реально. Хіба я зроблю ось так.
Ой. Ось так. О, хто хоче, щоб я зняв відео про село, там поселення, там це всі відео. Просто напишіть в коментарях: так, я хотів би, щоб ти зняв. І так, я хотів, щоб ти зараз зняв про це відео. Тоді я вже знімлю. І так. І ж по-чесному, я не майстер по будівництву. Я взагалі, коли взагалі ще дуже погано будував би, прям дуже. Але колись, коли я робив поселення, типу, уліпшував, то я просто не знаю, як вам сказати. Просто тоді так якби якийсь хайп був, типа, набралось переглядів, то я, типа, знімав би. Типа, ні, не так, якби що зараз, типа. Там, типа, знімав, ахаха, типа, дурно просто знімав. Ні, не знімав, я знімав, бо був хайп тоді знімати на це чисто, що це як це називає. Тоді були перегляди, і вам було цікаво дивитися, мені здається. Я так думаю, що вам було цікаво дивитися. Ну, ви, типа, дивились, я знімав. Але потім вже перестав, бо хайп, ну, коротше, це вже ті перегляди вже стало трохи менше, та й ось так. І тепер я вже тако знімаю. І давно я вже не знімав про Snoftcraft 2023 рік. І я ще хотів вам сказати, що ви мені ще досі не написали в коментарях. Чи робити мені хату чи ні, чи мені цей знімати цей, як це називає, чи зняти мені стрім, чи ні. Ну, як ви думаєте. Так, тут ми вже це зробили. Коротше, на вашу думку, чи був би добрий і про що я б міг би зняти ще відео, про які ігри і про який стрім, типу, про яку гру я міг би зняти стрім. Точно я вам зразу кажу, що про PUBG ні, я точно не буду знімати про PUBG. Я теж не люблю грати, я, типа, граю, то граю деколи. Але, типа, я там, типа, нуб, як сказати, типа. Що я тікаюся? Як сказати, що таких, ну, цей. Більш так я не вмію. У мене там дуже часто буває, так що цей. Крім пабга, щоб у мене не появилось хейтери, я не хочу, щоб у мене хейтери були. Ну, і тим більше, вам це не буде інтересно, як я буду мати, ну, як сказати, не кожен раз, але так багато разів помирати від цих.
Челіків. Так. А, наприклад, я зараз знімаю ось так, типа, що я типа щось роблю, ну там будую і цей. І говорю з вами. Про типа всякі теми, там ще щось. А от на тих відео про село я з вами, ну, я сказати, взагалі не говорив, я просто цей, що називаю, блін, я ж подумав. Говорив просто про цей. Про, ну, там, про сюжет відео, типу я там міг поговорити там два-три слова, і то все дуже мало було. І ви мені могли, типа, порадити якийсь мод, якщо б мені написали в коментарях, чи мені продовжити знімати чи ні, могли, коротше, мені би написати там цей мод якийсь порадувати крутий, бо я, як вам сказати по-чесному, я, коротше, скачую моди, але деколи мені погано вони всі скачують, та й я лише не знаю, там один, типа, з плеймаркета один, коротше, штука там, де моди, і цей. І там я майже, ну, не завжди беру, але частіше за все я там беру моди. Бо там мені більше не скачується. Коротше, я вже буду закінчувати. У нас така хатка вийшла приличненька. Так що не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Ну і всім па-па. І я прийшов до цього. Коротше, ну, мене більше хлопців, пацанів дивляться, а менше дівчат. Ну, <clears throat> цей. Мені якось, типа, всі рівні, типа, було прикольно, щоб пацанів 50 і дівчат 50 було нормально би. Так, Україна, мене українці дивляться, я дуже радий. Казахстан, ну, про це навіть не треба говорити, я би. Це, коротше, ну, коротше, я це виріжу, типа зараз вас цього не, коротше, тут не буде. А тут буду писати говно. Ну, ну, коротше, ви поняли. Я це виріжу, а то я не хочу, щоб це відео видів. І во, моїх підписників, ну, підписки, не підписки, там це все. І 7 днів тому, чи скільки там у мене вже ліпша статистика вже. Ну, а ви підписуйтесь. Всім па-па.